Дорогі брати та сестри, доброго ранку. І ласкаво просимо, радий вас бачити. відновимо сьогодні катехези на тему розпізнавання. Ми бачили наскільки важливо читати те, що відбувається в нас, в нашому внутрішньому житті, щоб не приймати поспішних рішень на хвилі емоцій, моменту для того, щоб пізніше не пошкодувати про це, але вже коли буде надто запізно. В Цьому сенсі навіть духовний стан, який ми називаємо спустошенням, може бути приводом для зростання. насправді, якщо немає маленького незадоволення здорового смутку. Здорової здатності жити на самоті, перебувати з собою. Не втікаючи, ми ризикуємо завжди залишатися на поверхні речей і ніколи не входити в контакт з центром нашого існування. Причина спустошення вже таким бути тремтінням душі, яке нам не дає спати, сприяє пильності та смиренності, захищає нас від вітру дух, примх вони неодмінними умовами для прогресу в житті, а отже, в житті духовному. Сиріні але скептичний такий спокій, коли він стає критерієм вибору та поведінку, він робить нас нелюдяними, коли ми стаємо скептиками, байдужими до страждань інших і неспроможними прийняти свої якісь проблеми, страждання. Вважаєте, що це є ідеальний спокій? Які досягаються цим шляхом байдужості, для багатьох святих неспокій був вирішальним поштовхом до зміни у своєму житті. Це так, наприклад, асетика. Я не місто, я è Каже папа, так це не є життя. Я собі живу окремо, не вмішуюся ні в чим життя, а сижу собі сам по собі, нічим не цікавлюсь, трошки дивлюсь так скептично на життя. Цей спокій артифіціальний, такий штучний. Не є таким справжнім спокоєм. Наприклад, у випадку святого Августина з Іпоне або Едити Штайне, або Джузеппе Бенедикто Котоленко, або Карла де, де Фуколь, вони важливий вибір має ціну, яку пропонує життя, ціну, яку можна досягти. Серйозні справжні рішення вони не приходять від лотереї. Мають певну ціну і потрібно платити за це рішення, ціну, яку ти маєш заплатити серцем, вирішити це. не певні зусилля прикласти. Це не є даром. це але ця ціна вона є дос дось може досягнути її люба людина. Спустошення також є запрошенням до безоплатності, а не діяти завжди лише з огляду на одне емоційне задоволення. Щоб все, що ми робимо, мусимо бути, мати якісь емоційні задоволення, радіти. Спустошення здає нам можливість рости, зростати. Започаткувати більше стосунків, стрілих, красивіших відносин з Господом, більш близьких відносин мати з Господом Ці стосунки, які не зводяться до простого обміну давати і брати. Давайте згадаємо наше дитинство. В дитинстві Ми часто шукаємо батьків. Отримати від них щось, іграшку, гроші, купити морозиво, якісь дозвіл і так далі. Ми шукаємо не для себе, але заради інтересу. Та найбільший дар це коли батьки, і ми розуміємо це, що найбільший дар це, це те, що ми маємо цих батьків. І ми це розуміємо, коли виростаємо не тільки через те, що вони нам щось дають, а через те, що вони просто є ці батьки, і ми маємо цю можливість бути з ними. alcuni artisti hanno meditato. E invece è una maniera molto bella di entrare in una relazione vera, sincera con la sua umanità, con la sua sofferenza, anche con la sua singolare solitudine. Con lui, col Signore che ha voluto condividere fino in fondo la sua vita con noi. Нам дуже добре, є, для нас це дуже добре. Це бути з Ісусом, без, без різного, без, без якоїсь іншої пропозиції, як тільки бути біля Нього, без якогось іншого інтересу. Це є прекрасно бути з Ісусом. Дорогі брати та сестри, духовне життя. Це не якась є техніка, якась як, яку ми можемо вивчити, якась програма доброго добрих почуттів, духове життя. Це є відношення з Богом живим, не наші категоріями думати, але спустошення, це є досвід. Бути з Богом це не є тільки якась проєкція наших потреб, бажань, коли не відчуваємо нічого кругом темнота в душі, але ти продовжуєш шукати Бога. Якщо думаємо, що це проєкція наших бажань, завжди бути щасливими, веселими. Але хто молиться, він відчуває, що ці відчуття вони є непередбачувані. Ці досвіди, які раніше мали, які дуже багато приносили радості, сьогодні вони не приносять жодного задоволення, жодних відчуттів. Багато є різних читань, різних книжок, які просто нічого нам вже не дають. Не біймося на спустошення. Йдемо вперед з цим спустошенням, з витривалістю, не втікаємо. В Цьому спустошенні можемо шукати Господа і відповідь завжди приходить. перед труднощами ніколи не знеохочуємося, будь ласка, але сприймати ці випробування з переконанням Вважаємо такі моменти, які нас відводять від молитви скинути маску. Цього цих спокус можемо робити навпаки від того, що нам каже цей спокусник. Дякую.